От давайте розглянемо такий кейс. Пацієнт п'ятдесят п'ять років, варикозне розширення вен стравоходу на фоні цирозу, легкий асцит, помірна енцефалопатія, білірубін сімдесят мікромоль на літр, альбумін тридцять шість грам на літр, протромбіновий індекс, подовження дві секунди. І скоректуйте при необхідності дозу пропранололу, лікар призначив сорок міліграмів три рази на добу. Обґрунтуйте це. Тобто у нас описана печінкова недостатність. Якщо ми порахуємо в балах Child-Pugh, то легкий асцит – це все-таки два бали, помірна енцефалопатія також два бали, білірубін також, альбумін один бал і протромбіновий індекс один бал. Таким чином, шість, дев'ять, ну, це друга ступінь. Отже, нам тепер наступне питання вирішити, а що ж це за препарат пропранолол? Нас цікавить для три речі. Перше, якщо в нього мала біодоступність, тобто велика вірогідність, що ця біодоступність підросте, це може вплинути на дозування. По-друге, чи метаболізується, чи не метаболізується він в печінці, це, звичайно, вплине, і його зв'язок з білками плазми крові. Давайте згадаємо. Так, сироватка білірубін, там у нас сімдесят, ага, тут навіть більше, навіть три бали. Тут три бали, сироватки альбумін більше тридцять шість, тобто один бал, чотири бали, протромбіновий індекс вкладається отут дві секунди, значить шість балів, асцит помірний вісім балів, печінкова незначна, навіть десять балів. Тобто, в принципі, це ближче вже до тяжкого класу. Ну, мабуть, я розв'язання ніяк не описував, але давайте згадаємо про те, що пропранолол має біодоступність близько десь сорок відсотків. Раз сорок відсотків, значить, тут є ризик, що буде суттєво збільшена біодоступність на фоні того, що колатеральний кровоток буде.
Зв'язок з білками плазми крові невеликий, ну а метаболізується в печінці. Таким чином, ну, як мінімум, в два рази дозу треба зменшувати. Оскільки тяжкий клас, то, в принципі, треба розглянути або замінити на інший лікарський засіб, або суттєво зменшити дозу навантаження, а далі спостерігати по ситуації. Давайте розглянемо іншу тепер задачу. Тут е, цікавіше, тому що тут пов'язано з е, антибіотиками. І так, пацієнт шістдесят два роки, негоспітальною пневмонією і цирозом печінки внаслідок алкогольної хвороби. Призначено кларитроміцин. Негоспітальна пневмонія, зрозуміло, цироз е, і, і Child-Pugh аж одинадцять балів, тобто, ну, тяжка недостатність. Кларитроміцин. Кларитроміцин, ми знаємо прекрасно, що це макролідний антибіотик. Коли його можна використовувати при лікуванні пневмонії? Давайте, можливо, у вас когось є відповідь щодо цього. І так, питання до вас. Коли кларитроміцин доцільно використати при лікуванні негоспітальної пневмонії? Так, дякую. Є вже відповідь. Да, при атипових патогенах. Атипові, тобто мікоплазма або хламідії, тобто коли клініка буде така трошки стерта, тобто не буде високої лихоманки, хоча тут людина похилого віку, ну, ближче до похилого віку, і в неї лихоманка теж не може бути не дуже характерна, але все-таки характерна не такий поступовий початок, характерно двосторонній процес. Тобто, якщо взагалі пневмонія частіше це все-таки односторонній процес, то тут якраз може бути, трошки нагадувати навіть бронхіт може. Але все-таки це буде симптоматика пневмонії, все-таки буде більша інтоксикація, на рентгенограмі будуть зміни. Це буде говорити про атипову пневмонію. Тобто атипова пневмонія, вона потребує лікування переважно макролідами, оскільки це засоби, які легко проникають в клітину і, відповідно, здійснюють вплив на внутрішньоклітинні патогени. Тому що е, звичайна пневмонія переважно викликається стрептококом, і там нам головне е, вплинути на його бактеріальну стінку. Отже, кларитроміцин. Наступне питання для нас. Чи є певні ризики, пов'язані з кларитроміцином? Ну, як, наскільки він потребує метаболізму в печінці? От, наприклад, таке питання.
Потребує. От він потребує, він сам впливає на метаболізм, він пригнічує метаболізм інших лікарських засобів, він досить такий потужний інгібітор метаболізму і потребує сам метаболізму в печінці. Оскільки висока ступінь печінкової недостатності, то тут, ну, не треба розглядати це питання так, або суттєво зменшувати дозу, або призначити інший антимікробний лікарський засіб. Тобто азитроміцин в меншій мірі впливає на метаболізм, в меншій мірі потребує метаболізму в печінці. Тобто тут кларитроміцин печінковий. Ну, от на слайді давайте, значить, ось еритроміцин метаболізується СИП три А чотири, кларитроміцин також три А чотири, азитроміцин не метаболізується, як ви бачите, він є субстратом е, транспортерів лікарських засобів A B C C два. Тому азитроміцин як, ну, може бути тут кращим в цьому випадку. Третя задача. Пацієнт п'ятдесят років, психоз і цироз печінки. Ну і таке буває. Енцефалопатія, гіпоальбумінемія і Child-Pugh C. Ну, тобто тяжка форма. Призначено оланзапін. Початкова доза оланзапіна переважно це десять міліграмів на добу. В цій ситуації, знову ж таки, нам треба знати відповідь на три питання. Чи біодоступність висока чи невисока оланзапіну, який його зв'язок з білками плазми крові і е, наскільки він метаболізується. Давайте подивимося. Біодоступність шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Таким чином, навіть якщо дещо щось там і зміниться, суттєво це не вплине, тобто це не критично. Зв'язок з білками плазми крові дев'яносто три відсотки. Тут уже має значення, тому що тут гіпоальбумінемія, а у нас досить високий відсоток зв'язку з білками плазми крові. Значить, відповідно, ризик того, що вільна фракція буде зростати, досить висока. Печінковий метаболізм один А два і два Д шість. Таким чином, також є ризики, оскільки може бути змінений метаболізм, ну, висока ступінь печінкової недостатності. Таким чином, є два фактори, які вказують на те, що оланзапін може бути досить небезпечним. В всякому випадку звичайні дози призначати не можна, треба призначати дози, ну, мабуть, десь одна четверта від того, що має бути звичайна доза.
В інструкціях написано: у випадках печінкової недостатності середньої тяжкості, цироз класу А або Б, початкова доза має становити п'ять міліграмів. Ну, цікаво, середньої тяжкості тут же клас А. Ну, в принципі, мабуть, так воно і є. Клас А – це все-таки не в будь-якому випадку це не легка форма. Тобто легких форм при печінковій недостатності не буває. Навантажувальна доза, тут можна порекомендувати, мабуть, десь два з половиною міліграми, оскільки це тяжке, більш тяжкі прояви печінкової дисфункції. Ну, а далі вже спостерігати, якщо що, то змінити, можливо, на інший лікарський засіб, які не потребують такого метаболізму. Хоча антипсихотики, вони всі метаболізуються в печінці, таким чином, тут так, або не лікувати йому психоз, а як це не лікувати? Мало ли що буде. Таким чином, да, просто треба маленькі дози призначати антипсихотики. Почати з маленьких доз, далі спостерігати і е, рухатись, якщо треба, підвищувати трошки дозу, якщо ніякої реакції на лікарський засіб не буде. Ну і ще один кейс. шістдесят два роки пацієнт. Тут у нас температура тіла, кашель з мокротинням, задишка при фізичному навантаженні. Тобто все говорить про те, що є, мабуть, якийсь інфекційний процес, респіраторний тракт, ну, можливо, пневмонія, да, пневмонія рентгенологічна. Крім того, в нього артеріальна гіпертензія, лікується амлодипіном. Дані, які нам вказують, ну, щоб оцінити функцію печінки, білірубін двадцять п'ять, тобто, в принципі, трошки підвищено, але не суттєво. Таким чином, один бал, альбумін тридцять сім, норма, значить, ще один бал, це вже два бали. Протромбіновий індекс норма, значить, вже три бали. Асцит відсутній, енцефалопатія відсутня, таким чином п'ять балів. п'ять балів, значить, відповідно, це не тяжка форма, або, можна говорити, помірна форма, або клас А по печінковій дисфункції. Отже, клас А печінкова дисфункція. Наш пацієнт, йому призначено цефтріаксон з кларитроміцином, оскільки не вирішили, все-таки типова чи атипова пневмонія. Ми вже про кларитроміцин говорили. Ну, не тяжка форма, мабуть, не потребує суттєвих, скажімо так, змін. Цефтріаксон також має метаболізуватись в печінці.
Відповідно, для цефтріаксона, ну, можна, скажімо так, тут, а, тут більше навіть для цефтріаксона мала б значити гіпоальбумінемія, але її немає. Отже, можна говорити так, що в принципі терапію можна продовжувати. Єдине, кларитроміцин, ну, треба спостерігати за ситуацією, за реакціями. Серед побічних ефектів кларитроміцину це кардіотоксичність, тому електрокардіографію робити на, на той випадок, що якщо буде подовжуватись інтервал кю ті, значить, відповідно, з цим можуть бути ризики. Тому нагадую, що е, перше питання, яке ми задаємо, коли розглядаємо лікарський засіб, чи метаболізується печінкою чи ні. Якщо не метаболізується печінкою, ну, то змінювати не треба. Якщо печінкою метаболізується, то тільки тяжкі форми, якщо два шляхи. Е, ну і доза коригується в залежності від ступені дисфункції. Е, якщо біодоступність висока, то також дозу особливо змінювати не треба. Якщо біодоступність низька, то вона може суттєво підвищитись, таким чином доза навантажування буде зменшуватись. Якщо метаболізується печінкою, то змінюється не стільки доза навантаження, скільки підтримуюча доза, скільки буде зменшуватись кліренс, таким чином підтримувати треба в менших дозах. Ну, а е, клас С, значить, призначається так, клас А п'ятдесят відсотків, ну, це в залежності від е, того, наскільки біодоступність. Тому можна сказати так, що е, має значення це ефект першого проходження. Якщо він різко виражений, значить це е, суттєво впливає. Ну і в шкалах, ну і рівень альбумінемії. Тобто я дякую вам, тому що ви понадсилали, практично більшість з вас надіслали рішення задачі. Я думаю, що ви з цим розібралися. Мені здається, що ми і з цими задачами, які ми розібрали, тут особливо складнощі не повинно виникати. Я розумію, що інколи достатньо просто подивитись в інструкцію лікарських засобів, там є підказка, як вести себе в випадках печінкової недостатності, але акцент переважно треба робити на те, що е, кожна індивідуальна ситуація, бачите, зараз ми не розглядали взагалі ризик взаємодії, ми не розглядали фармакогенетичну можливу реакцію, звичайно, вони також ризик цей присутні, але оці три речі важливі, який шлях метаболізму, печінковий чи не печінковий, біодоступність висока чи невисока. Якщо дуже великий пресистемний метаболізм, значить біодоступність низька, і вона суттєво може збільшуватись на фоні покращення колатерального кровотоку, тому що буде попадати в системний кровоток, минуючи печінку, і суттєво збільшиться біодоступність. Ну і е, зв'язок з білками плазми крові. Якщо високий відсоток зв'язку з білками плазми крові і висока ступінь печінкової недостатності, це також несе ризики, оскільки буде збільшуватись концентрація вільної фракції в крові. Ну, ніби це те, що я хотів говорити. Можливо, є запитання, шановні колеги.
Так, якщо можна, у мене таке питання.
Да, будь ласка.
Е, Яким чином е, ми контролюємо, от, чи правильно ми підібрали дозу? От якщо взяти перший е, варіант там, з пропранололом або інший, от ми відкоригували, зменшили дозу. І от що нам варто перевірити, якщо ми говоримо про печінку, і через скільки часу, щоб це було інформативно?
Дуже класне питання, тому що це те, що ми підходимо до так називаємо терапевтичного лікарського моніторингу. Тобто, як забезпечити контроль, наскільки ми правильно призначаємо. У нас в Україні не так легко його здійснювати з точки зору контролю концентрації в крові лікарської речовини. Таким чином, ми переважно контролюємо ефекти лікарської речовини. Якщо по пропранололу, то тут простіше за все через пульс. Тобто бета-блокатори, вони мають таку специфічну дію, вони зменшують частоту серцевих скорочень, і е, оскільки там період напіввиведення невеликий, то досить швидко наступає вже, наступають вже очікувані ефекти. Якщо ми призначили пропранолол і в нас пульс впав менше шістдесяти, то доза однозначно висока. Якщо в нас пульс був дев'яносто сто вісімдесят, то, мабуть, ми підібрали правильну дозу, ми трошки зменшили частоту серцевих скорочень, але при цьому не викликали надзвичайну реакцію організму. Тому з бета-блокаторами тут простіше, це саме по пульсу. З іншими лікарськими засобами, ну, по варфарину, я думаю, ви знаєте, це міжнародне нормалізоване відношення. Гіпоглікемічні лікарські засоби, звичайно, це контроль рівня глюкози в крові. Антигіпертензивні лікарські засоби, це теж дуже просто. Це, починаємо призначати щось нове в лікуванні і є ризик взаємодії чи ризик зміни ефектів антигіпертензивної, тому одразу робимо акцент на те, що треба перші три дні контролювати рівень артеріального тиску. Тобто, як мінімум двічі в день, незважаючи на самопочуття, вранці, ввечері обов'язково двічі вимірювати артеріальний тиск. Тобто робиться це так, якщо є автоматичний вимірювач, тобто вимірюється, записується, через хвилинку знову ж таки вимірюється, записується, і, і так вранці, ввечері. І два-три дні таке, таке спостереження дозволяє чітко встановити реакцію на ті засоби, які почали призначатися.
Можливо, по, по якихось інших препаратах у вас є питання?
Ні, ну не, загалом, дякую, тобто відповіли, розгорнули.
Тобто включаємо так називаємо терапевтичний лікарський моніторинг.
Ще в мене...
Тобто починаємо контролювати ефективність даних препаратів, їх впливу і можливі ефекти.
Мгм. І ще таке поняття, як от екстракція висока і низька. Переслуховувала лекцію, не зовсім зрозуміла, як ми її визначаємо, в кого вона висока, низька, як от визначати, які критерії?
Ми не визначаємо її, ми передбачаємо її. Тобто, коли ми призначаємо лікарську речовину, то печінка або активно забирає цю речовину із крові і її переробляє, тобто велика ступінь метаболізму. І, і це коли метаболізується переважно печінкою. Тоді говорять так, що це екстракція висока печінкова. Якщо практично не відбувається метаболізм печінці, то екстракція низька. Екстракція низька, значить, навіть не суттєві порушення печінкових функцій не вплинуть на ефекти препарату. З іншого боку, якщо екстракція висока, значить, відповідно, ми будемо змінювати дози лікарської речовини.
Угу. Дякую.
Прошу.
І ще таке питання.
Так, да, будь ласка.
Гепатотоксичні антибіотики – це в нас тігециклін, метронідазол і доксициклін. Чи щось ще додасте? Дякую.
Це гарне питання, насправді гарне питання, тому що якщо ми статистику подивимось, то ви несподівано отримаєте зараз відповідь. Який найбільш гепатотоксичний у світі лікарський засіб, саме антибіотик? От давайте з двох спроб.
Ну, доксициклін.
Амоксициліна клавуланат.
Ого.
Амоксициліна клавуланат – лідер по гепатотоксичності у світі. І, і це стосується і в дітей, і в дорослих. Тобто близько п'ятдесят відсотків всіх гепатотоксичності антимікробних лікарських засобів пов'язано з амоксициліном клавуланатом. Ну, я це поясню тим, що це лідер взагалі призначень у світі. Тобто, якщо, якщо ви пам'ятаєте, я колись показував тренди в призначенні антибіотиків, то у світі лідер – це захищені пеніциліни. Тобто амоксицилін, клавуланат, піперацилін – це найбільш широко вживані антимікробні препарати у світі. І, ну, в першу чергу, це амоксицилін, клавуланат. І він, от, на, насправді найбільш часто асоціюється з гепатотоксичністю. Але вона зворотня, оборотня. Тобто, як тільки ми відміняємо лікарський засіб, досить швидко функція печінки нормалізується. Тепер, якщо візьмемо по іншим засобам, то на другому місці це протитуберкульозні препарати.
Е, п- Тут і ізоніазид, і рифампіцин, е, вони обидва відносяться. Ну, рифампіцин взагалі дуже потужно впливає на печінку, переважно як індуктор, але може впливати і з гепатотоксичністю. Ну, а і інші протитуберкульозні засоби, вони, ну, тобто це лідери, знову ж таки, по гепатотоксичності. Е, Щодо інших засобів, ну, звичайно, можуть бути і макроліди, оскільки вони метаболізуються в печінці, і е, ті ж самі, ем, е, і, звичайно, тетрацикліни можуть бути, але фторхінолони, тобто вони вважаються також високо, тобто вважається так, що фторхінолони втричі вище мають потенціал гепатотоксичності, ніж, наприклад, амоксицилін. Але враховуючи високу поширеність, мабуть, та й плюс ще цей аспект клавуланової кислоти, то гепатотоксичність фторхінолонів там на якомусь п'ятому чи шостому місці.
Дякую за відповідь.
Прошу. Можливо, ще виникли питання, шановні колеги? Добре. Ну, тоді в мене прохання. У нас наступний тиждень е, такий вже кінцевий, е, ми закінчуємо по е, нирковій недостатності. Потім я йду в відпустку, а з вами буде працювати Олена Анатоліївна, е, доцент Темірова. Я думаю, ви її знаєте, оскільки вона е, всіх, скажімо так, е, оформляла для того, щоб ви поступили на курс. Е, Якщо якісь є питання по вашим пацієнтам в клініці, де ви працюєте, можливо, якісь питання із тих попередніх лекцій щось виплило, будь ласка, ну, щоб ми е, говорили по, по тим найбільш актуальним для вас питанням, не, не тільки те, що я хочу донести. А загалом, так, я, мабуть, знову ж таки, в вівторок ми прочитаємо лекцію по нирковій недостатності і особливості клінфармакології лікарських засобів, коли ниркова недостатність. Ну і потім, знову ж таки, рішаємо певні клінічні задачі на цю тему. Ну, я так розумію, що домовились. Добре. Ну, тоді всім гарного дня, всього найкращого і сподіваюся, що у нас ці дні будуть безпечними. Тому зустрічаємось наступного тижня. До побачення.